Лот четвертий, чоловічий мікс Jack and Jones Only and Sons. Такий спортивний костюм від бренду Only and Sons. Світшот, спортивні штани. Багато футболок в лоті. Також є футболки поло. Розміри від S по два ікс ел. Багато моделей оверсайз. Футболки поло від бренду Selected Home. Світшот. Шорти спортивні, джинсові шорти, джинси, шорти, вітровка, сорочки, шорти для плавання, штани карго, спортивні штани. Кофти легенькі, лонгсліви, худі з капюшоном і